Я занимаюсь именно тяжелыми, потому что маму оставляют наедине дома с этим ребенком, и она просто сидит, плачет с утра и до вечера.
У мене друга група інвалідності, поставте мені її вже назавжди і закриємо на цьому точку. Ні, треба пройти кожного року отак ці всі інстанції.
Хотя они имеют, они имеют возможность это сделать.
І вони можуть, але, але вони мені завжди показують, дай.
В законе это прописано.
Я вважаю, що ми всі однакові, всі ми рівні. Ну, не можна все ж таки от якось відрізняти нас, людей з особливими потребами.
Будемо говорити про людей з особливими потребами, і це є важливою темою. Таким чином ми, громадське телебачення, долучаємося до акції «На каву з другом». У нас тут така е, імітована кав'ярня. Запросив я на каву Ангеліну Чендарову, активістку, і Ольгу Кондаурова, фізіолога-реабілітолога, поговорити про, ну, власне, про всю цю історію. Якщо хто не знає, нагадаю, з чого все почалося. Власне, от саме ця хвиля, про яку будемо зараз говорити. Роман є переселенцем, він має Д Ц П, і зайшов він в один із закладів у Львові, однак, ну, здалося офіціантам, що не дуже він має бути в тому закладі. Я зараз намагаюся підбирати дуже такі оптичні форми, тому що не зовсім, мабуть, вірно в, в тому ресторані вчинили, але не мені судити. Роман хотів пробачити одразу той ресторан, однак журналістка, на зустрічі з якою прийшов Роман, вирішила, що треба про це говорити. Потім цю тему підхопили на рівні адміністрації президента. Марина Порошенко, дружина президента, запросила Романа на каву. Ну а Роман, користуючись нагодою, запустив цю хвилю на каву з другом. І, ну, при нагоді я е, пропоную глядачам долучатися до цієї акції, запросити е, друга з особливими потребами на каву і робити це кожен день, а не просто для того, щоб взяти участь в акції. Менше з тим, добрий вечір, дякую, що долучилися.
Добрий вечір.
Частую вас кавою або там кого чаєм. Скажіть, будь ласка, от такі ситуації, які стали, яка сталася з Романом, вони часті взагалі у нас в соціумі? Наскільки соціум у нас, в принципі, звичний до цього?
М, Практически постоянно.
Ну, чесно, я з таким ще не зустрічалась, але зустрічаюсь завжди з ну, поглядами. От коли заходиш ти в заклад, навіть якщо ти вже з другом заходиш, все одно на тебе вже дивляться якось не так. Але мене ще не виганяли, якби. Якщо б вигнали, я думаю, такий же ж саме би зробила б а, флешмоб, або, мабуть, просто би почала б в якісь інстанції там а, звертатись, щоб все ж таки звернули увагу, ну, що це таке. Чи, чи, чим ми відрізняємось від нормальних людей, фізично нормальних людей, абсолютно нічим.
Тобто,
Тут питання дуже багато в кого постає в тому, що а чому ми про це говоримо тільки тоді, коли про це говорять журналісти, коли перша е, леді країни про це починає е, говорити.
от.
Це не, не є реклама абсолютно Марини Порошенко, але...
От якраз, якраз от мене це і обурило. От навіть дякую Рому, да, Ромі, те, що він зробив цей флешмоб. Але мене трошечки обурює те, що а, якщо б цього не сталося би, да, то далі би б закривали би на себе очі. А зараз от запроси друга там на каву саме з особливими потребами. Це трошечки от мене якось, ну, трошечки ущемляє, бо там, ну, обурює трохи, якщо чесно.
Mm.
Бо а, я вважаю, що ми всі однакові, всі ми рівні. Ну, не можна все ж таки от якось відрізняти нас, людей з особливими потребами. Але якщо в нашій країні все ж таки не доходить до нашого суспільства саме, ну, там, через флешмоб або ще чогось, то нехай вже будуть саме флешмоби. Можливо, заклади зараз от подивляться на цьому прикладі, і, можливо, навіть вони вже і пандуси зроблять. От. Тому якби, не знаю, ну.
А взагалі, як наше суспільство, воно звичне до людей з особливими потребами? От, ну, мусимо зазначити, що в Ольгі, е, може, ну, ви поясніть, будь ласка.
Я являюсь не только специалистом по физреабилитации, у меня еще ребенок с особенными потребностями, а, тяжело лежачая парализованная девочка уже десять лет. Я поэтому и стала физреабилитологом, потому что я все прошла мытарства, которые проходят наши мамы. Поэтому э, мы создали сейчас патронажную службу от нуля. Значит, я собираю сейчас, это все волонтерство. Я собираю сейчас людей, которые неравнодушны. Значит, практически э, за те копейки, которые мы работаем, мы оказываем услуги разные от нуля, от, от рождения и до тридцати пяти лет сейчас в центрах. Но это единичный случай. Это потому, что я на своей шкуре это все испытала. Значит, меня выгоняли из бассейна с ребенком. Родители, когда я заходила, выходили из бассейна. А, значит, в общественном... У меня не было машины, и в общественном транспорте для того, чтобы мне просто сесть с ребенком, с коляской в, в общественный транспорт, мне нужно было делать вот такой: один, два, три, разойдись, толпа. И я бросала коляску просто на ноги людям. Потому что э, все заходили вперед, никто мне не уступал. Поэтому я это прошла. Мало того, некачественная реабилитация, это я тоже прошла. У меня ребенок крайне тяжелый, поэтому я сейчас занимаюсь только крайними тяжелыми детьми. Я вот как Ангелина, я такими не занимаюсь, она прекрасная девочка, она сама собой займется. Я занимаюсь именно тяжелыми, потому что маму оставляют наедине дома с этим ребенком, и она просто сидит, плачет с утра и до вечера.
И для того, чтобы как-то ее и психически поддержать, и физически этого ребенка как-то развить, показать, что есть перспектива, это же очень, насколько это сейчас важно. Мы тоже, мы не, нельзя сказать, что ничего не происходит, ничего не меняется. Это не освещается прессой. Конечно, это не, в этом никакого участия не принимает государство, безусловно. Но у нас много неравнодушных людей, у нас много неравнодушных мам, у нас много общин, которые хотят, чтобы и ставят мамы детей своих на ноги, своими спинами, своими силами, потому что кадров квалифицированных, их, по-моему, сейчас везде не хватает, не только в этой сфере. Поэтому, конечно же, я все это прошла, и я это все прекрасно понимаю. И утешить, и поддержать маму тоже надо. И показать ей надежду. Мой ребенок, которого мне отдали домой умирать, он живет, мало того, что он живет одиннадцать лет, он развивается как психически, так и физически. Почему? Потому что я, несмотря на взгляд Ангелины, я их понимаю прекрасно, несмотря ни на что, я с тремя пересадками ездила в бассейн. Я возила ребенка по всему городу, возьмите хоть куда-нибудь. Пока я посчитала, сколько эта сумма мне это выходит, да, это же все еще деньги стоит, это же не бесплатно. И решила, что все-таки лучше получить один раз образование и быть самой специалистом, и реабилитировать и не только своего ребенка, но и помогать остальным детям. И вы понимаете, что моя совесть не может позволить мне с этих родителей, когда ребенок лежит дома на трахеостоме, на ИВЛ-аппарате, брать деньги. Поэтому еще в мою задачу входит найти спонсоров, найти неравнодушных людей, которые бы проплатили эти услуги. Поэтому нельзя сказать, что мы ничего не делаем. Делаем. Просто я вот вернулась из Германии недавно, мы на реабилитации ребенка возили. Значит, там вечерние новости начинаются с того, а сегодня мы изобрели для инсультников новый чайник, который загорается кнопочкой. И вот, вот так вот, и все знают, что у них появился новый чайник для инсультников. Или новое реабилитационное оборудование. Вот и все. У нас э, нет средств в стране, но у нас есть средства, это наши люди, наши сердца. У нас э, сейчас уже как-то более родители стали детей этих показывать. Как-то они стали, особенно вот я же общаюсь и с мамами, которые дети по двадцать лет, да, и общаюсь с мамами, которые дети сейчас год, два и ноль, и маленькие. И они сейчас уже не боятся и не прячут этих детей. Раньше же вообще прятали детей этих.
В інтернати.
Ліно, а може долучись, будь ласка, от я згадую просто твою історію, яку ти розказувала, та, з трибуни Верховної Ради.
Я просто не хочу.
Ти розказувала, як тобі важко було інтегруватися в суспільство після м, інтернату. А чому?
М, Тому що я вже казала, ми були там як в коробці. Тобто мені в інтернаті було прекрасно. Ну, я в двох інтернатах була, в Луганському і в Цюрупинському. В Цюрупинському мені там було добре. Але все одно ми були закриті як в коробці, ізольовані, от як каже пані Оля. От. І коли ти виходиш вже за стіни е, дитячого будинку, ти все одно починаєш знову розвиватися з нуля, бо ти не пристосований до всього суспільства. Наприклад, там е, люди дивляться на тебе, ти не можеш е, навіть нормально, нормально е, вийти там, погуляти зі, зі, зі своїми друзями, бо ну, я всього, наприклад, шарахалась в перші часи. От, навіть, ну, там скупитися могла, там ще щось, але все одно мені було дуже важко, якщо чесно. Я от соромилася навіть свого тіла, от як я ходжу, бо я боялася, що от я можу когось образити тільки з-за того, що я неправильно виглядаю. Це зараз вже я е, пишаюсь тим, що я не така, як всі. Тим, що в мене от три пальці, це моя особливість, ну от правда. От, тим паче, от посіпаки вже там, у них теж по три пальці, наприклад, ну, друзі мої. Тому якби зараз я вже не соромлюсь цього. А от в перші часи, от коли я тільки вийшла з інтернату, дійсно було дуже важко. Важко було пристосуватися до соціуму, бо ми навіть виходити по, за покупками не могли з інтернату. Якщо ти хотів вийти з інтернату за покупками, ти повинен був пройти три інстанції, тобто е, знайти вихователя, потім підійти до чергового вихователя, потім до чергової медсестри, вони все повинні це підписати, і якщо вони тільки дозволяють підписати це, цю заяву, щоб піти щось там купити за межами інтернату, тоді ти тільки з вихователем йдеш і купуєш щось. Тільки так. Тобто ми не були розвинуті, і тому я завжди кажу, що інклюзивна система в нашій ну, країні, от особливо, вона повинна бути. Якщо навіть дитина, вона є сирота, нехай вона живе в інтернаті, але нехай вона навчається в нормальній школі, ну, з нормальними дітьми. Тоді вона буде пристосовуватися до цього соціуму. І я впевнена, що і діти, які будуть з маличку з цією дитиною навчатися, дружити, вони вже не будуть її сприймати не такою, як всі. Тобто,
Ну, дивись, для того, щоб дитина навчалася в звичайній школі, школа має мати на це ліцензію. А це дуже довга бюрократична історія, і деякі школи вже, я точно знаю, вони фактично підпільно цим займаються.
звичайно.
Тобто їм легше там десь підпільно з дітками займатися, ніж проходити всі оці от бюрократичні лабіринти. І у нас фактично зараз нічого не робиться для того, щоб відкрити двері звичайних шкіл для особливих дітей.
Ну, у мене є подруга, яка свою дитину, вона без двох ніг, на одному протезі, правда, другий ще не зробили, нормально в другий клас зараз ходить і навчається. Тобто її прийняли в школу. І неважливо, вона дитина з інвалідністю чи не з інвалідністю, її просто, просто прийняли її нав-, ну, навчатися в школі. Не треба було там проходити всі інстанції.
Це не, не діткам треба ці всі бюрократичні перепалки робити, а школі для отримання цієї ліцензії багато чого треба зробити.
Ну, я це розумію. І от я ж кажу, що школа прийняла цю дитину. Тобто вони там якісь інстанції не проходили.
И опять-таки вернемся к школе. В школе лестница. Это хорошо, если ребенок может ходить или к- частично передвигаться. А если у него интеллект норма и он на коляске, и ему нужно на третий, на четвертый этаж подняться, значит, это дополнительное оборудование в школе. Кто этим будет заниматься?
Ну да, це ліфти.
Да. Подъемники, лифты, неважно, что-то нужно делать. Поэтому, безусловно, это не так дорого стоит. Это можно все придумать и продумать изначально. Но почему-то у нас этого н- не хотят делать, этого до сих пор не видят. У нас какая-то советская до сих пор система.
Це як?
Вот именно советская система, где у нас э, лю- э, молодая цветущая страна без инвалидов. А всех остальных нужно вывести, чтобы не портили картинку. Меня год назад выгоняли, ну, я же опытная мама, если б раньше я бы, десять лет назад я бы обиделась, расплакалась и больше бы никуда не пошла, то э, год назад меня выгоняли с бассейна, потому что мой ребенок эм, портит вид бассейна. Три бассейна в детской поликлинике. Да, и э,
Що значить, я перепрошую, а що значить, що значить портить вид?
Я теж. Що це за дискримінація така?
а, значит, ну вот у него течет слюна. А хотя я ему одела памперс для плавания, он все равно не подходит им. То есть хотели меня всячески выдворить с ребенком из бассейна, причем это не э, администрация, это сами вот работники, меди- наша медицина, медсестры наши, реабилитологи наши, мои коллеги. Потом, по каким-то своим причинам я не могу полчаса поплавать с ребенком в бассейне. Как, конечно, я пошла, поднялась к главврачу, мы решили этот вопрос в мою, конечно же, сторону, но вы представляете, сколько я потратила эмоций и нервов, чтобы вот это пройти все.
Щось так.
Як цю стіну ламати?
А, общаться.
Між от, от там...
Мені здається, треба просто публічно це говорити, треба більше реклами робити, от саме на це ось, щоб більше людей звертало на це увагу.
Я думаю, нужно просто, очень просто запустить те же самые трамваи, троллейбусы, автобусы.
Вони запущені,
Н- Это э, капля в море.
але їх просто не помічають.
Капля в море. Смотрите, я э, вот поехала в Германию, я специально ездила, смотрела, как это все у них работает. Во-первых, подъезжает трамвай. Даже там есть старые трамваи, которые э, пандус не выдвигается, да? Выходит вагоновожатый, который открывает пандус. Человек с инвалидностью э, на коляске заезжает, задвигает. Есть кнопка, когда он выходит. И пока этот человек не сядет, ну это что, очень сложно? Я думаю, нет. Пока этот человек не сядет, его не посадят. И этим занимается вагоновожатый.
Все. И все ждут.
Ну, у нас до цього нам ще далеко, ви
Все ждут одного. Семь
Ну,
розумієте?
вагонов, семь вагонов ждут одного.
розумієте, механ...
Нам до цього ще зараз далеко, якщо чесно.
механіка, вона це не важко. Так, я, я, я швиденько.
Да.
Механіка — це не важко. Зробити, у нас є автобуси, тролейбуси, які пристосовані для того, щоб е, ними могли користуватися люди з особливими е, потребами. Але тут питання не в механіці, тут питання в розумінні.
Вот.
Питання в тому, які заходи треба робити для того, щоб люди розуміли, що якщо ви бачите там в метро, наприклад, людину, яка пересувається на візку, що їй треба допомогти. Та є черговий метро, який повинен допомогти е, конкретно цій людині. Але ви, якщо не спішите на роботу, ви теж маєте це зробити. Як це людям пояснювати? Хто це має робити?
Мені, мені здається, треба просто говорити частіше про це. Чому я й погодилась піти в Верховну Раду і сказати про це? Тобто я вже тоді вже думала, от коли мені запропонував е, уповноважений е, дітей е, від президента України Кулеба, да, пан Кулеба, і мені запропонували вийти, виступити у Верховній Раді, от тоді я подумала, блін, ти активістка, Ліна, чого ти завжди от друзям все говориш, а от людям сказати прямо от на Україну сюди не можеш. От тебе є шанс, піди і скажи про цю проблему. І тому, мені здається, треба більше говорити, от як сьогодні ми з вами це говоримо. Треба більше робити реклами, щоб люди бачили, завжди це бачили. От він їде і бачить. От мені сьогодні от сподобалося, я їхала сьогодні в метро, мені дуже сподобалось, вже роблять от рекламу «Безбар'єрне місто». Безбар'єрне місто, от про ці ж автобуси, людину на візку. Тобто мені це дуже подобається. Чим більше буде такої реклами, чим більше про це будуть говорити, мені здається, люди вже почнуть вже думати, що навколо, ну, що вони такі, що біля них є такі люди, як ми, люди з інвалідністю. Ну, мені так здається.
Я думаю, что, конечно, конечно, я думаю, что и телевидение.
І нас тоді будуть нормально сприймати.
Ну, давайте посмотрим наше телевидение.
Треба просто більше говорити.
Ну, г- хоть одно телевидение центральное э, раз в месяц хотя бы говорит о проблемах инвалидов. Нет, когда какой-то уже конфликт, когда уже что-то случилось, из ряда вон выходящее, только тогда вы, вы, вы к нам подключаетесь и начинаете слушать проблемы.
Ну, от як з Романом.
Мы есть, и мы работаем, мы все делаем, что нужно. И мы помогаем друг другу, мы знаем друг друга. Понимаете, и мы советуем друг другу, мы есть, все, у нас все прекрасно. Но просто э, само телевидение от нас отстранено. Не хотят слышать эти проблемы. Может быть, что-то когда-то неправильно сказали или еще что-то. Не, я тоже этого не...
Або на день, або на день людей з інвалідністю, на Міжнародний день завжди згадую.
Да, да, у нас э, раз в году э, Международный день, я говорю, поздравляем вас с инвалидностью. Да, вот, ну, мы это уже шутим. Поздравляем, всех поздравляем с инвалидностью. И тогда мы, э, идет какой-то сюжет, вот сегодня день э, людей с ограниченными возможностями.
Людей.
Но вы ду- э, смотрите, сколько, какая большая проблематика. Огромная проблематика. Тут на ка- э, каждого человека можно брать, это эпоха, это такие жизни, это такие судьбы интересные. И такие передачи можно делать про них интересные. И как люди выходят из этих ситуаций. Вы же понимаете, что в нашем обществе остаться с больным ребенком тяжело на руках, тяжелым, тяжело больным на руках, когда один папа работает, мама не работает. Особенно у нас очень много съемные сейчас квартиры. И как этот папа вкалывает, и мама с этим ребенком ищет, где отреабилитироваться, это можно передачу целую снимать жизненную.
Ну, не тільки з дитиною.
Я вас уверяю, очень интересный сюжет. Поэтому если вы, на- вы само телевидение будете обращать на нас чаще внимание, мы вам будем рассказывать сюжеты все, которые вам нужны, поверьте. И всегда будет интересно, и всегда будет публика, которая будет смотреть. Ну, посмотрите, какого человека страна воспитала. Ну, это же наша страна воспитала. Мамы, папы нет. А человек вырос. Он в Верховной Раде уже выступает.
Та, це так вийшло.
Молодец. Я только радуюсь и горжусь.
А хто ще має говорити з, ну, соціумом, називаємо це так? Хто міг би привертати до цього увагу, крім от самих людей з особливими е, потребами?
Вы знаете, у нас есть же социальные службы в каждом районе практически, которые не работают.
Так, собі служби.
Нет, я же говорю, нет, ну я же вам говорю, которые не работают.
Да, я теж з мамою згодна, тільки хотіла.
Почему люди получают, я не понимаю, почему люди получают зарплату и не работают? Что происходит? Почему у нас небогатая страна выплачивает деньги за то, что люди не дел-, профессионально не делают?
Ні, ні, я вважаю, я зрозуміла ваше питання.
Так вибачте, я...
Мені здається, треба популяризувати, мабуть, більше міністерство. Тобто є Міністерство культури у нас, я зараз скажу свою ідею, яку я хочу от реалізувати. Мені здається, ця ідея саме найкраща, ну, на мій погляд. Треба, щоб Мінкульт знайшов хороших режисерів, молодих режисерів. У нас є такі, я була на Молодіє Фест, у нас от текущі от молоді режисери. Просто їм виділити кошти на соціальну рекламу. На соціальну рекламу. І щоб Мінкульт, він е, якось е, це фінансував, оцю е, соціальну рекламу. І ці молоді режисери, вони почнуть знімати дійсно класні ролики, соціальні ролики. Щоб піднімати цю тему, ну, от у нас дійсно проблематична ця тема от, людей з інвалідністю. І якщо вони будуть класно знімати ці ролики, їх будуть показувати ще по, ти, по телеку, або просто там банери якісь робити, мені здається, що люди почнуть на це звертати увагу. Ну, от.
Безусловно, все способы хороши. <laughs> В этом случае все способы хороши.
І, і, ми, і ми розвиваємо якраз І режисерську сторону в нашій державі, і плюс ще ми робимо класно і для нас, людей.
Но это затраты дополнительные.
Я розумію, але у нас є міністерство Мінкульту, на що вони зараз витрачають гроші? От я не знаю, на що вони витрачають гроші.
Вот возвращаемся к пункту пункту А, да, да.
Ні, ну це питання можна про будь-яке міністерство ставити.
Вот. І, ну, я зараз про це саме говорю. І соціально, звичайно, є Міністерство соціальної політики, вони також там повинні якось от, там, за пандуси відповідати, там і ще щось, бо у нас не безбар'єрне місто. Інколи, коли я знімаю свій протез, я інколи сідаю на візок. Якщо чесно, я тільки раз можу в тиждень виїхати на візку на, в місто. І мені це дуже проблематично, бо я дуже активна людина, і мені треба кожного дня по місту кататись. Це дуже важко, бо у нас немає ні пандусів, ні спеціальних гірок, щоб я заїхала, виїхала кудись. Навіть до вас сьогодні я зайшла, я не змогла, ну, я от дивилася, як можна там по пандусу, там і ще щось. Все одно трошечки не пристосовано навіть для візка оцей ось ваш е, пандус. Він красиво зроблений, але заїхати в таку погоду – це нереально.
Я не впевнений, що цей пандус зроблений для візків взагалі, якщо чесно.
Ну от, бачите, от, тобто, просто я ж кажу, що якщо б ще б просто думала б навіть те ж Міністерство соціальної політики про нас, і, і пандуси робили б, да, безбар'єрне місто, от, тоді б було б, мабуть, би ще більше, бо б краще б.
Безусловно. Это смешно в двадцать первом веке говорить, что про пандусы.
Про пандуси. Я б завжди про них говорю.
В европейской стране про пандусы. О чем мы говорим? Мы где? Мы что, послевоенное государство, что ли?
Ну, тут ще один аспект, на жаль, останній, який зараз хочеться обговорити, це от ви почали говорити про соціальні служби. Мені, наприклад, дивно було, що коли ще брат був живий, нам щороку треба було підтверджувати його інвалідність.
Я кожних два роки проходжу МСЕК.
Так.
Мені кажуть, кожних два роки, я вибачаю, що вас перебила, коли я проходжу МСЕК, мені кажуть, що у мене нога, у мене маленька нога, вони кажуть, на два міліметри виросла. Я кажу, що міняємо мою групу інвалідності, тобто в мене група інвалідності друга. І вони так, сяк, там завжди дивляться на цю ногу. От таке враження, що вони хочуть просто мені інвалідність просто прибрати.
Так от в тому то й справа, що виходить, що людина повинна принижуватися постійно і
Доказувати щось.
Постоянно.
підтверджувати свою інвалідність. Чи, ну, це, це, звісно, щастя було б, якби людина могла вилікуватися та, за два роки.
Постоянно.
Але, ну, на жаль, не завжди це може бути.
А тяжелые формы инвалидности? Каждые вот пять лет я прохожу. Последний раз я проходила три месяца, потому что мне хотели ребенку дать психиатрию, а не неврологию. Почему? Потому что тогда мне не нужно было выписывать инвалидную коляску, тогда я должна была доказывать, что она мне нужна, мне не нужны средства реабилитации. То есть это все зависит от финансов. И я ходила три месяца для того, чтобы моему ребенку дали инвалидность, ту, которая нужна ей по ее статусу.
И никто этого не отменял. До сих пор это все есть. И, к сожалению, дальше ситуация ухудшается. Поэтому я, как никто другой, <laughs> поддерживаю Ангелину, знаю все вопросы.
Ні, ну просто мені дуже смішно. Те, що у мене є аномалія, у мене аномалія, тобто я не втратила ногу і ще щось, у мене є аномалія ноги. Відповідно, вона в мене точно не виросте. От у мене маленька нога, от яка вона є, така і буде. А таке враження, що кожного року я от коли стою, чесно, от як ви правильно сказали, принижуюсь. Типа, ну, ну блін, у мене друга група інвалідності, поставте мені її вже назавжди і закриємо на цьому точку. Ні, треба пройти кожного року отак ці всі інстанції.
Хотя они имеют, они имеют возможность это сделать.
І вони можуть, але, але вони мені завжди показують, дай, і ми тобі поставимо на все життя твою групу інвалідності.
В законе это прописано.
Ну, у мене є принцип, я ніколи в житті нікому не давала гроші там, ну, на лапу, да, там, як я кажу, там, навіть в інституті я ніколи не давала. Відповідно, і тут я не даю. Це мій принцип. Хочете ставити на два роки, ставте. Мені все одно, я прийду ще раз, і ви мені ще раз її поставите. Але просто от зараз, от останній раз, коли я зараз проходила, ну, мені вже було соромно. Мені соромно, бо я принижувала саму себе, бо я розумію, що мені потрібна ця група. Щоб мені легше було далі жити. Щоб зробити собі безкоштовно протез, наприклад, там, або десь реабілітуватись. Я не можу, таке, ну, у мене не так багато грошей, щоб там реабілітовуватись, наприклад, в якомусь хорошому соціальному там центрі, спеціальному центрі. А це мені держава якраз за рахунок моєї інвалідності мені може це, ну, видати. І вони мені не хочуть її давати. І мені треба інколи завжди їм доказувати от закон, от тра-та-та-та, там, показувати всі документи, які там пройшла, всі там а, свої діагнози показувати, ось, ви мені зобов'язані поставити.
И это у всех и всегда. Без исключения.
А вони мені ще так покладуть, поставлять, потім ще ногу так дивляться і кажуть, ну у вас же ж на два міліметри нога виросла. Ну, не ідіотизм. Це моя улюблена країна. Ну.
Дуже сумно, насправді, що у нас все так відбувається. Хотілося б на більш позитивних якихось е, речах завершити цей ефір, але ну, маємо те, що маємо.
Позитивно є те, що да, те, що люди все ж таки, вони звертають на це увагу.
Є, має щось позитивне?
От навіть сьогодні я їхала до вас, мені люди допомагали спуститися, піднятися, бо зараз дуже слизько, і вони мені допомагають. От, правда, от люди зараз от почали більше звертати на це більше уваги, ніж інші. Навіть оця ось акція з кавою, мене дуже багато людей запросило от на каву, ви от одні з перших були. Тому, ну, є позитив. Я не чекаю від держави нічого, якщо чесно, бо мені держава нічого не повинна. От. Але все ж таки я чекаю від друзів або від просто посторонніх людей, які будуть сприймати тебе яким, ну, таким, яким ти є. І мені дуже подобається, що люди незнайомі взагалі мені, можуть мені допомогти там піднятися там, на, на ті ж сходах, або просто сісти вже у транспорті. Раніше я взагалі не сиділа в транспортах, мені було дуже важко сісти, бо я розуміла, що в мене не згинається нога, і зараз всі будуть через неї там падати. Зараз мені от дають місце там, ну, тобто, дійсно у нас зараз люди міняються. І це мені подобається.
Ресурсы есть.
Да. Люди міняються. І мені, ну, я цим пишаю, що все ж таки, ну, люди добрішою, чи що, я не знаю. Бо раніше я думала, що вони всі злі <laughs> люди. От, якось так.
Это потому что ты добрая, Ангелина, поэтому и люди возле тебя добрые.
Ну, не знаю, от, ну, тому якби я вірю в те, що, що можливо, нехай і наше от суспільство зараз трохи вже починає вже там роздуплюватися, я вибачаюсь на слові, от, але, от, але от люди дійсно, вони дуже уважними стали, дуже уважними.
Понимаешь, собираешь, ты, ты собираешь возле себя добрых людей, да.
Дуже сподіваюся, що і надалі люди будуть уважними, зокрема і завдяки акції, яку розпочали, розпочав Роман Кисляк. Запрошуйте на каву своїх друзів з особливими, я постійно хочу сказати, з особливими можливостями.
Мгм.
Не з особливими потребами, з особливими, ну, так якось сказали. Частіше, не просто заради акції, а просто для того, щоб особливих людей, та, щоб просто з ними поспілкуватися і випити смачної кави.
Особливих людей, можна сказати.
На жаль, на сьогодні ми цю тему, ну, не те, щоб закриваємо, а завершуємо, але я обіцяю і вам, і вам, що ми будемо і надалі зустрічатися і спілкуватися,
Дякую.
Це буде круто.
тому що це є дуже важливим аспектом. Дякую. Ангеліна Чендар... Чендарова чи Чендарова, я, до речі, ще питаю, Чендарова, активістка, і Ольга Кондаурова, фізіолог-реабілітолог.
Чендарова.
Поговорили ми про особливих людей і будемо говорити далі.